Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звук дж, позначення його буквосполученням Д, Ж, відпрацювання злитої вимови звука дж, опрацювання вірша Наталі Забіли «Джміль». Відкрийте у підручнику сторінку 68. Що зображено на малюнку? Джем. У цьому слові перші дві букви Д і Ж. Буквосполучення ДЖ позначає один звук дж. Джем. Чотири букви, три звуки. Це односкладове слово, один голосний звук і два твердих приголосних звука. Потренуйся вимовляти звук дж злито. Давайте прочитаємо склади, які показує бджілка. Джа, джо, джу, джи, дже. Джа, джо, джу, джи, дже. Давайте прочитаємо пари слів. Сидіти, сиджу. Ходити, ходжу. Садити, саджу. Радити, раджу. Чистомовка. Повторюйте за мною. Джу-джу-джу, маму я буджу. Джу-джу-джу, я на хор ходжу. Джу-джу-джу, швидко я ходжу. Давайте разом прочитаємо слова. Джем, джип, джгут, джинси, джунглі, джемпер, джміль, джмелик, джмелиний, бджола, бджілка, джерело, джерельце. Самостійно прочитайте ці слова іще раз. Зупиніть відео. Послухайте вірш Наталя Забіла «Джміль». Як дзвінок задзеленчить, дзвінко джмелик заджищить, гець із джмеликом летить, бджолам весело кричить. Бджоли, бджоли, бджоленята, вилітайте погуляти. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Гра «Назви слово». Потік підземної води, що витікає на поверхню. Це джерело.
Медоносна комаха, що збирає нектар. Це бджола. Корисна комаха з товстим мохнатим тільцем, яка запилює квіти. Це джміль. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.